Российскими войсками нанесен массированный удар. Цель удара достигнута. Все атаки подразделений Вооруженных сил Украины отражены.
Привіт! Ви дивитеся Bihus Info, мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні говоримо про російську пропаганду, а точніше про головного російського військового пропагандиста.
В качестве шага доброй воли Вооруженные силы Российской Федерации,
Того, чий рот постійно розповідає про успіхи та перемоги окупантів і зовсім нічого про поразки і втрати. Того, хто називає дитячі садочки базами Азова, а в кожному пікапі бачить Хаймарс. Того, хто понеділковий ракетний терор України виправдовував знищенням міфічних військових цілей. Того, кого ловиш на брехні, як тільки він з'являється на екранах, а на екранах російських телеканалів він з'являється частіше, ніж реклама.
в котором хранится ядерное топливо американского производства и твердые радиоактивные отходы. В результате проведения специальной военной операции прекратились исследования в ряде украинских биолабораторий, в которых по заказу Пентагона проводились работы со штаммами возбудителя особо опасных инфекций.
Так, ви точно бачили цю пику, але могли не запам'ятати ім'я. Ігор Конашенков, речник Міністерства оборони Росії, головна балакаюча голова Путіна. Ця голова, попри весь той щоденний мотлох, який вона озвучує, є небезпечною. Бо це вона будувала фундамент воєнної пропаганди, і це вона готувала росіян до війни ще задовго до вторгнення в Україну. Саме вустами Конашенкова росіянам по крупинкам закладали в голову тези про те, що весь світ раптово захотів володіти Кяхтою і Вологдою, напасти, відібрати, розділити і посоромити. А отже, аби захиститися, Росія має напасти першою. За всі ці довгі місяці Конашенков наговорив дуже багато. Його тези плутаються, часто суперечать одна одній, видають бажане за дійсне, але при цьому працюють. Росіяни звикли вірити в абсурди, а ми ж підготували, мабуть, найґрунтовніший аналіз того, як саме Конашенков бреше, у чому Конашенков бреше і, головне, для чого Конашенков бреше. Запаліть свічки, налийте з термосів чаю, закутайтеся у щось тепленьке і полетіли. Перше і найважливіше, що треба знати, попри те, що Конашенков чи не все своє життя провів у російській армії, що, до слова, явно вплинуло на розвиток його особистості, починав свій шлях він у нас, в Україні, на Житомирщині. Так, у 80-х він навчався у Житомирському військовому училищі. Знали б його однокурсники. Нехай. Далі почалися кар'єрні сходи і збір чергових військових звань в Міністерстві оборони Росії. У фіналі ж на дядька чекав бонус – тепле крісло керівника прес-служби міністерства, сидячи в якому вже у червні цього року з рук Путіна Конашенков отримав звання генерал-лейтенанта. Звісно ж, не за військову доблесть, а за брудний рот.
Ми трохи далі повернемося до нормальної хронології, до того, що ніс Конашенков ще за кілька місяців до вторгнення і під час його найактивнішої фази. Але поки що про понеділок, 10 жовтня, день наймасовішого ракетного удару по Україні з 24 лютого. Український генштаб заявив, що окупанти тільки вранці випустили більше 80 ракет різного типу. Половину з них вдалося збити, інша половина руйнувала і вбивала.
Сегодня российскими войсками нанесен массированный удар высокоточным оружием большой дальности
У Києві росіяни вдарили по дитячому майданчику у самому центрі міста.
по объектам систем военного управления,
По перехрестю біля будинку вчителя і університету Шевченка.
связи
По пішохідному мосту, декоративність якого визначена народною назвою «Скляний».
и энергетики Украины.
Цього ранку росіяни вбили 19 та поранили більше сотні людей, які йшли і їхали на роботу. Атаки почалися між 8 і 9 ранку, якраз година пік, особливо в понеділок. Постраждали десятки житлових будинків, лікарні і дитячі садки.
Цель удара достигнута. Все назначенные объекты поражены.
Поражены ваші мізки, сусіди. У першу чергу ось такими заявами, які навіть краще за тиради Соловйова і Сімоньян свідчать про тотальну брехливість кремлівського режиму. І ось тепер, коли рівень нашої колективної ненависті десь на вершині, повертаємося до хронології. Буде огидно, але цікаво. Листопад 2021-го. До повномасштабного вторгнення росіян ще 3 місяці, і Кремль починає розкручувати маховик істеричної пропаганди, пік якої припаде на останні 3 дні перед лютневою атакою. Її першочергова ціль – знайти або ж створити підставу для великої війни. Ні, не для світу, тут знають, що там плюс-мінус всі все розуміють, а для власного населення. Воно, населення, повинно не лише прийняти війну, воно має її хотіти, підтримувати, а в ідеалі активно брати у ній участь. Що середньостатистичний росіянин ненавидить найбільше? Бінго! Велику і страшну НАТО, яка спить і бачить, як би забрати собі країну настінних килимів і жигулів. Отже, треба створити атмосферу майбутнього нападу НАТО. І от Конашенков на брифінгу розповідає, що у Чорному морі американські кораблі розвідують обстановку біля кордонів Росії, і Кремль сприймає це як підготовку до вторгнення.
Министерство обороны России расценивает военную активность США и их союзников в Черноморском регионе как изучение предполагаемого театра военных действий в случае подготовки Украины силового решения конфликта на Юго-Востоке.
Проведение данного внепланового учения вблизи наших границ – это абсолютно неспровоцированные Россией агрессивные действия США, создающие угрозу региональной безопасности и стратегической стабильности.
Так Конашенков почав потроху цементувати закладені роками цеглинки у головах росіян. Світова змова, треба захищатися, бо театр буде в самій Росії. Захищатися, звісно ж, за межами кордонів своєї країни, ну бо саме ж так захист зазвичай і виглядає. І так, населення повірило. Я не знаю, чи це треба доводити, але, наприклад, ось фрагменти вуличних опитувань у російських містах про вторгнення в Україну.
Россия вперед!
Фашистов разбить надо.
Мы защищаем свой народ на Донбассе.
Чем мы быстрее мобилизуемся, тем быстрее это победим.
Тож 24 лютого ті росіяни, які на ранок оговталися після Дня защитника Отечества, зустріли з радістю і надією. Того дня Конашенкова було не спинити. Він перемагав
Военнослужащие пограничной службы Украины сопротивления российским подразделениям не оказали.
і перемагав.
Вооруженные силы Украины массово покидают занимаемые позиции.
Ну а далі почалася пропагандистська класика. За словами Конашенкова, знищують росіяни лише військові об'єкти. Міста ж і цивільних російська армія не чіпає. Ви що? Вам здалося. І що важливо, чим більше українців вони убивали, тим голосніше і частіше повторювали ці слова.
Вооруженные силы Российской Федерации никаких ракетных, авиационных или артиллерийских ударов по городам Украины не наносят.
Успішний успіх російської армії Конашенков коментував впродовж усього березня. Російська армія знищувала і знищувала.
В течение ночи оперативно-тактической авиацией поражены 68 военных объектов Украины. Поражены 36 военных объектов Украины. За сутки сбиты в воздухе 4 самолета.
Забігаючи трохи наперед, з літаками у Конашенкова якась зовсім нездорова історія виходить. Він їх знищує і вроздріб, і оптом. На початку травня він заявив, що вже знищено 160 українських військових літаків. Наприкінці вересня він ледь не подвоїв цю цифру, заявивши про 302 знищені літаки.
Всего с начала проведения специальной военной операции уничтожено 302 самолета.
Що не так? Все. Наприкінці грудня 21-го портал Flight Global випустив величезне дослідження світової авіації і в ньому перелічив кількість українських військових пташок. Це відкрита інформація, але все одно не будемо зосереджуватися на типах. Важливо інше. Flight Global нарахував їх трохи більше 130. Тож чиїх ще дві сотні літаків бабахнув Конашенков? М?
Лесь, а йди сюди. Дуже важливо, дуже. Слухай, як буде англійською лисого чорта сестра і товаришка самого Люцифера онука?
<laughs> Ні, ну це якось складнувато. А чим ти взагалі займаєшся?
Дивись.
Окей, це важливо. Давай краще Макса покличу, він точно знає.
Ви ж теж періодично ходите повоювати у соцмережах із міжнародними кремлівськими пропагандистами. Але не завжди рівень англійської дозволяє доступно пояснити їм, що до чого. Онлайн-школа англійської мови EnglishDom може з цим допомогти, бо вона школа і вона ж онлайн. А це означає, що вчитися ви можете будь-де. Ну окей, будь-де, де є інтернет. Ви самі обираєте і місце, і час навчання, будні це чи вихідні, ранок, обід чи вечір. Уроки проходять із персональним викладачем по відеозв'язку. І навіть якщо ви дуже прискіпливий учень, тут ви точно знайдете свого ідеального чи ідеальну, яка надихатиме вас продовжувати навчання. Персональний куратор гарантує прогрес у вивченні мови. Дуже зручно, що заняття проходять у цифровому підручнику. Немає жодних зошитів чи завантажених файлів, які потім завжди губляться. Перейдіть за посиланням в описі і записуйтесь на перший пробний урок безкоштовно. А за нашим промокодом отримайте 15% знижки при купівлі курсу.
Ну а перед цим на сайті можна пройти тест на визначення рівня англійської. Лінк в описі. А що і кому тут, до речі, треба знову відповісти? Та ну! Ну окей, давай щось покрутимо.
Менше з тим, дійти до Києва за 3 дні так і не вдалося, і почався ганебний відступ росіян, який було потрібно якось прокоментувати для населення.
На Киевском и Черниговском направлениях происходит плановая перегруппировка войск.
Саме так, ви все правильно почули. Відступу і втечі не було. Була планова перегруппировка. Вбивств і катувань під час російської окупації теж не було. Були фейки.
Была проведена очередная постановочная съемка якобы погибших от насильственных действий российских вооруженных сил мирных жителей для последующего распространения через западные средства массовой информации.
Але віра населення в переможну переможність армії могла зникнути у будь-який момент, особливо на фоні не надто оптимістичних заяв російських воєнкорів, яким, на відміну від самого Конашенкова, таки довелося поспіхом втікати з-під Києва разом із залишками окупантів. Треба було міняти тактику. Так народилася ще одна велика брехня Кремля. Якийсь там етап так званої спецоперації завершений. Звісно ж, дуже страшенно, максимально успішно. І тепер починається ще якийсь там, але будьте певні, основний етап, на якому ми будемо активно очищати схід України від України. Путін дав приказ, нужно брать города. Тож Конашенков, якому Київ взяти не вдалося, почав брати інші населені пункти по кілька разів, по дуже багато разів поспіль. Наприклад, невеличке містечко Кремінна на Луганщині. Давайте рахувати.
Установлен контроль над населенными пунктами Красный Лиман, Торская, Кременная.
Це відео брифінгу російського Міноборони за 2 березня, а це вже за 7 березня.
Группировка войск Луганской Народной Республики, продолжая наступательные действия, взяла под контроль населенные пункты Смольяниново, Воеводовка, Кременная, Кудряшовка.
8 березня, наступний день.
Взяла под контроль населенные пункты Барсонина, Кременная.
Знову Кремінна, 31 березня.
Продвинулись вперед на 5 километров и ведут бой с националистами на окраине населенного пункта Кременная.
1 квітня.
Блокировали северные окраины населенного пункта Кременная.
17 квітня. Російська армія героїчно знищує.
40 районов сосредоточения украинской военной техники и личного состава в населенных пунктах Кременная.
21 квітня. Сьомий раз Кремінна.
Подразделения российских вооруженных сил Народной милиции Луганской Республики взяли под полный контроль населенный пункт Кременная.
Це ж смішно для нас і для воєнних аналітиків. А для росіян же це все було про щоденні героїчні подвиги. І ні, не те, щоб взагалі нікого з них не хвилювало, що вже взяте кілька разів береться і береться надалі, просто нікого ж і не цікавить думка окремих росіян. Головне, щоб основна маса була задоволена. Все чітко по Орвелу. Незнання – це сила, війна – це мир, і таке повторюватиметься постійно. Бо перемог у телевізорі треба було багато, але перемог на фронті не вистачало, тож схожа історія була з Пісками на Донеччині. Населений пункт, до слова, хто тільки не брав. Ось його 13 серпня взяв Конашенков.
В результате наступательных действий союзных сил полностью освобожден населенный пункт Пески.
Ось, мабуть, невдоволений тим, як Конашенков взяв Піски, Піски 21 серпня героїчно взяв Рамзан Кадиров. Не в Тіктоці, правда, а в Телеграмі. А чим я гірший, подумав 2 вересня міністр оборони Росії Сергій Шойгу і теж взяв Піски. До речі, зверніть увагу на специфічний пропагандистський словник. Взять під контроль – це окупувати, руйнуючи при цьому міста і вбиваючи місцевих мешканців.
Российскими подразделениями вооруженных сил взят под полный контроль областной центр Херсон.
Війна не війна, окупація не окупація. Основна фішка усіх цих брифінгів Конашенкова полягає у тому, що в них перемоги уміло міксуються з залякуваннями. Бо поодинці це було нездатним тримати населення в тонусі, а от в тандемі воно працює непогано. Полякали вторгненням, напали, прозвітували про перемоги. Прийшов час знову лякати. В Україну тоді вже приїхала сучасна американська зброя, в тому числі і оспівані легендами Хаймарси. Дуже круті штуки, яких нам хотілося б, звісно, ще більше. Ювелірно дотягувалися до тилових логістичних і ресурсних пунктів окупантів. Настільки ювелірно, що їх в Кремлі і вирішили зробити головною тимчасовою лякалкою. Ну а що, тут же комбо? Мало того, що це НАТО постачає, так ще й б'є воно справді круто.
І от Конашенков, відклавши героїчне взяття одних і тих же населених пунктів, пішов не менш героїчно воювати з хаймерсами. Він їх знищує регулярно, майже щотижня. 6 липня у російському Міноборони заявляють, що знищили дві пускові установки систем залпового вогню «Хаймарс», а також два склади боєприпасів до них. Проілюстрували цю заяву якоюсь нерозбірливою картинкою.
Высокоточными ракетами воздушного базирования уничтожены две пусковые установки системы залпового огня «Химарс» производства США.
11 липня у Конашенкова заявляють про знищення цілого складу з боєприпасами для «Хаймарсів».
Уничтожены хранилища с боеприпасами для поставленных США Украине реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
17 липня Конашенков звітує, що окупанти знищили ще одну установку «Хаймарс» на Донеччині.
В районе населенного пункта Красноармейск Донецкой Народной Республики высокоточным оружием наземного базирования уничтожена пусковая установка и транспортно-заряжающая машина реактивной системы залпового огня «Хаймарс» производства США.
25 липня Конашенков заявляє, що росіяни знищили цілу базу зі снарядами до «Хаймарсів». На фоні картинка, на якій важко щось розібрати.
Уничтожена перевалочная база с поставленными США боеприпасами к реактивным системам залпового огня «Хаймарс».
1 серпня Конашенков заявляє про знищення ще двох пускових установок «Хаймарс» у Харкові.
Уничтожены две американские пусковые установки реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
6 серпня Конашенков, мабуть, замріявшись про посаду міністра оборони, одним махом знищує вже цілий взвод вільх та хаймерсів. Що Конашенков розуміє під взводом, знає тільки він, але в класичному розумінні це три артилерійські системи. Так і будемо рахувати.
Уничтожен украинский взвод реактивных систем залпового огня «Ольха» и американский «Хаймарс».
9 серпня Конашенков знищує 300 снарядів до хаймерсів.
Уничтожено более 300 реактивных снарядов в системе залпового огня «Хаймарс».
13 серпня. За заявами Конашенкова, російська армія знищує ще одну пускову установку «Хаймарс», плюс склад боєприпасів до неї.
В районе населенного пункта Краматорск Донецкой Народной Республики уничтожена пусковая установка «Хаймарс» и склад боеприпасов к ней.
3 вересня Конашенков знову звітує про знищення установки.
Уничтожена пусковая установка реактивной системы залпового огня «Хаймарс» производства США.
9 вересня Конашенков повторює те ж саме.
Уничтожена боевая машина реактивных систем залпового огня «Хаймарс».
22 вересня. За словами Конашенкова, день був успішним. Мінус одна одиниця, а потім ще цілий взвод. 25 вересня Конашенков поразив один «Хаймарс». 29-го генерал подавив цілу батарею. І 1 жовтня Конашенков звітує про ще дві знищені установки. А тепер давайте рахувати. Всього у Кремлі прозвітували про знищення 28 Систем залпового вогню «Хаймарс». За офіційною інформацією, Сполучені Штати передали нам спочатку 12 установок, а пізніше ще 4. Всього 16. Виходить, що Конашенков бісовий воєнний геній, адже йому вдалося знищити «Хаймарсів» більше, ніж Україна отримала. Але є ще декілька але. Але номер один. Міністр оборони України Олексій Резніков заявив, що Україна не втратила жодної установки «Хаймарсів». Але номер два. Слова Резнікова підтвердили у Пентагоні, які максимально ретельно слідкують за долею власної зброї в Україні. Але номер три. Попри те, що Конашенков звітував про знищення усіх і навіть трішки більше «Хаймарсів», інші російські пропагандисти паралельно заявляли про продовження ударів по складам з боєкомплектами у тилу окупантів саме з «Хаймарсів». Щоб ніхто не шукав у цьому логіки і, не дай Боже, не зневірився у словах Конашенкова про «Хаймарси», він вирішив забути це так само швидко, як і згадав про них. Ну і тим паче прийшов час лякалку знову поміняти на переможну перемогу на фронті. Але от біда. У вересні перемоги росіян на фронті навіть не просто закінчилися, вони стали від'ємними. Конашенкову, правда, це не заважало, бо якщо перемоги немає, то її завжди можна вигадати. Ось як він коментував український контрнаступ на Харківщині у вересні. Так, тоді, коли Збройні сили звільнили область від окупантів за лічені дні.
Воздушно-космические силы России, ракетные войска и артиллерия наносят высокоточные удары по подразделениям и резервам вооруженных сил Украины в Харьковской области.
Головне, якомога частіше повторювати «високоточні», і тоді можна не розповідати про те, як російська піхота накивала п'ятами. При цьому зверніть увагу на карту бойових дій, які показують тут же в Міністерстві оборони Росії. Поки нудний голос російського генерала розповідає про високоточні удари, вона змінюється. І так, на карті відступ росіян на Харківщині позначили, але просто слів для прокоментувати це не знайшли. Бо то дрібниці. А що не дрібниці? Ну, давайте подумаємо. Секундочку. О, придумав. Ми знищили командні пункти, серед яких...
Пункт дислокации иностранных наемников.
Ну, ви зрозуміли. Ще одна чергова лякалка. Фраза «іностранні найомники» вже стала класикою російської пропаганди. Про легіони американців, французів, поляків і так далі вам залюбки розкаже будь-який рядовий окупант в усіх деталях. Ні, йому не обов'язково було б навіть зустрічати іноземного солдата в Україні. Просто ж про це заявляє Конашенков, а отже, це так і є. Міфи і легенди з болота. Угу. Здається, вони просто блокують будь-яку думку про те, що Збройні сили України можуть так надавати їм по зубам, і блокуватимуть надалі. Тож я не здивуюся, якщо через кілька місяців росіяни будуть боротися з термінаторами, прибульцями або бойовими єнотами. Американськими єнотами, це важливо.
Насправді те, що ми щойно вам показали, навряд чи буде для вас новиною. Росіяни брешуть і брешуть постійно з усіх можливих медіамайданчиків. Коли мова йде про війну чи політичні мотиви, російська верхівка бреше ще більше і тримає у страху населення. Генерал Конашенков – яскравий приклад такої масштабної і добре підготовленої брехні. Достатньо послухати кілька його брифінгів, а потім послухати опитування пересічних росіян, і вони будуть повторювати усе те, що чують з телевізора. Війна заради миру, війна як превентивний удар. Замовчувати про поразки, брехати про перемоги, підміняти поняття – це стиль російської військової пропаганди. Ми ж можемо цьому протидіяти, розвінчувати міфи, не вірити в їхню пропаганду і, головне, зберігати спокій, вірити в Збройні сили і допомагати армії. Бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі в наступних сюжетах BihusInfo. Друзі, дякую, що ви конвертуєте свою лють у допомогу Збройним силам України. Сьогодні просимо вас підтримати збір для брата нашого колеги Богдана, який виконує важливі задачі на півдні нашої країни. Збираємо на прилад нічного бачення, ціна якого трошечки більша, ніж 200 тисяч гривень. Усі лінки будуть в описі під цим відео. Разом до перемоги!